Сьогодні вдень. На Українському радіо.
Як я і обіцяв, ми продовжуємо, дорогі слухачі. Завершується сьогоднішнє наше спілкування у програмі «Сьогодні вдень». У нас попереду 18 хвилин, і ці 18 хвилин будуть дуже сильно про екологію. Я хочу запитати вас, ви колись читали мотиваційну літературу? Ну там треба бути успішним, треба досягати, треба проходити тренінги, треба розвиватися, інакше гаплик. Ну і оце от. Дуже часто така література ґрунтується на досвіді людей, які жили в інших реаліях, які жили десь там в капіталістичному світі, який ще 30 років тому у нас називався загниваючим, але ніяк так і не згнив на радість. І дуже мало подібної літератури людьми, які жили в наших з вами реаліях, пострадянських з усіма наслідками, серед тих самих панельних будинків, серед тих самих ЖЕКів і працівників цих ЖЕКів, з тими самими продавчинями і таксистами, які спілкувалися і так далі, і тому подібне. Через те, коли говорилося мені дуже багато про еко, про zero waste, про нуль відходів, про екологію, і що є відповідні книжки, я так на це все дивився, ну да, ну да, конечно. А от у нас, а от якби у нас... І нарешті з'явилася людина, яка не лише перенесла на наші українські реалії свій екологічний досвід, а і, я чесно, я думаю, що цього вже ніколи не станеться, так довго ми цього чекали, але й надрукувала власну книжку. У видавництві «Віхола» вийшла книжка «104 дні без поліетилену», і її авторка Маріанна Бойко. Це перший ефір на радіо. У нас сьогодні всеукраїнська прем'єра. Я дуже хотів, щоб це відбулося саме так. Маріанна Бойко в студії. Привіт!
Привіт!
Ну, слухай, щиро вітаю з виходом цієї книжки. Я думаю, що у нас новонароджена письменниця в студії, це ж перша твоя книжка.
Так.
Я щиро тобі бажаю, щоб не останнє. Я люблю говорити про почуття. Що ти відчуваєш сьогодні, коли ця книжка вже в твоїх руках?
Ну, я неймовірно щаслива, я така горда і скрізь хожу з нею. Якщо ви зустрінете таку жіночку на Хрещатику сьогодні або на якійсь вулиці, то це я її написала, я щаслива.
Ти носишся з нею. Ну, далі там не дуже чемне продовження з цією фразою, не будемо про це. Слухай, нескромне запитання. Багато вже продала? Купують?
Так, купують.
Я бачив, що передзамовлення на сайті Віхоли і у тебе особисто на сторіночці.
А люди купують, і це не може не радувати. Мені здається, те, що це ти ось це сказав, саме українських книжок. І я неймовірно щаслива, що цей ринок зараз розвивається попри карантин і попри всі ці економічні негаразди, але він розвивається, він є, і попит на це є.
Слухай, є такий пасаж відомий, і мені здається, що в твоїй книжці він теж є, що земля, їй насправді начхати. Якщо вона захоче здихатися людей, вона отак от просто це зробить в один момент.
Так, то це цитата з моєї книжки.
А, от власне, значить, це я точно у тебе читав. Але ти все одно обрала для себе бути еко. Чому?
Ну, це такий стиль життя. Ну, насправді був пошук, типу, чим я можу бути корисною або чим я можу не нашкодити. Так ось оця книжка «Як не нашкодити цій природі, в якій ми живемо». В принципі, це так само важливо, як чистити зуби, як причісувати волосся, не знаю, чистити взуття. Так само потрібно дбати про природу. А є люди, які насправді розуміють, що взуття має бути чистим, вони це розуміють. Припаркуватись десь напроти, ближче до магазину, це зрозуміло. А ось подбати про природу, яку ти любиш, і до якої хочеш повернутися, і біля якої ти хочеш жити, тут не дуже зрозуміло.
Тобто природу краще любити не абстрактно, а конкретно. Не люблю природу в принципі, а не викинув сьогодні сміття, де попало в лісі, та?
Або не купив сміття, або не купив.
Або не купив сміття. Слухай, мені здається, це надзвичайно важливий пасаж «не купив сміття». Ми ж не купуємо сміття. Чи купуємо?
А ми купуємо сміття, я не знаю наскільки, ну, менше, ніж половину, але принаймні не можу сказати зараз, до речі, може хтось знає якісь опитування і нехай скаже або напише. Ми все ж...
Наш студійний вайбер 097 107 107 9 і телефон прямого ефіру 239 6292, код Києва 44. Пишіть нам і дзвоніть.
Ось, до речі, якщо сьогодні люди слухають наш ефір і протягом оцього залишку дня, що залишилось по часу, просто будете йти до магазину і уявляти собі, оце я купую молоко, що я вип'ю, а що я викину. Оце я купую товари, це я куплю одяг, а я потім цей одяг викину або щось зроблю. І виявиться, що ми багато чого викидаємо, а викидаємо те, на що ми витрачаємо свої особисті кошти.
А значить, час, який ми витратили, щоб їх заробити.
Час, так, час свого життя. Наші гроші – це не просто наші зароблені, це час нашого життя, який ми витрачаємо на те, щоб потім викинути його на смітник в якості будь-яких речей.
Зараз тут така стрьомна штука відбувається. Я, насправді, десь продовжую Маріаннині фрази, а вона мої, тому що я не буду цього приховувати. Коли тільки цей експеримент в Фейсбуці почався, 104 дні без поліетилену, це був хештег, і спеціальна сторінка є, це вплинуло на мене дуже сильно. Я почав сортувати, я почав там органіку окремо складати, одним словом, захворів. Як це кажуть, що якщо вампір покусає, то ви знаєте, що буває, якщо покусає екоблогерка, інформаційно, звісно ж, то людина починає сортувати сміття. От у нас сьогодні такий сеанс всеукраїнського кусання Маріанною Бойко аудиторії Українського радіо. Я сподіваюся, що після цього
Після цього мене ще запросять.
запросять. Я сподіваюся, що після цього сміття стане хоча б на дещицю менше. Це проблема насправді глобальна, і зусиллями однієї екоблогерки вона не вирішується, але зусилля кожного важливе. Це моє глибоке переконання. Ми про це саме говоримо в контексті там парламентських виборів, ми про це саме говоримо в контексті місцевих виборів, це саме ми говоримо в контексті сортування сміття. У нас телефонний дзвіночок перший в ефірі. Візьми, будь ласка, наушники. Слухаємо вас, ви в ефірі.
Добрый день.
Добрий день.
Харьков вас беспокоит.
Дуже приємно.
Вот вы говорите, сколько-то там дней без полиэтилена. Это, конечно, хорошо, с одной стороны. А с другой стороны, давайте мы посмотрим, когда нам говорят, эти сумочки тряпочные нужно стирать. А, простите, мы стираем чем? Мы стираем порошками химическими. Это все уходит в воду. Это тоже заражение, только, простите, надо... Теперь мы будем использовать бумажные там пакетики, а бумагу откуда мы будем брать? Деревья рубить? Это второй момент. Теперь третий момент.
Є ще третє, так? Давайте.
А третий момент, вот сейчас у нас идет такая эпидемия. И когда оно у нас все запаковано в специальную тару, и все это индивидуально, хоть, простите меня, соблюдается какая-то, господи, слово не найду,
Гігієна.
Гігієна, так.
гигиена, естественно.
Дякую дуже за дзвіночок, Мар'яна. Мені здається, що це просто успіх. От перший дзвінок і зразу енциклопедія заперечень.
Я вдячна, просто дякую, дякую вам за це запитання, тому що тут трохи змішалося декілька моментів.
Просто класика.
Все дуже правильно ви говорите. Якщо брати, можна вже показувати пиріг?
Я ж от якраз дивлюся на твою торбинку, це ж у нас насправді наочність на столі.
Так, я не можу ж без
Перформанса, так.
перформансу, <laughs> перфекціонізму, так. Дивіться, ось просто пиріг, який...
Ми не будемо зараз обідати, не лякайтесь.
А чому не будемо?
Ні, ми не будемо.
Дивіться, ось мені просто, я пекла пиріг і захотіла показати, як можна обійтися без пакетиків. Тут зараз нічого такого складного, це просто судочок багаторазовий мій, яким я користуюся вже пару років, і мій мішечок, який є моїм виробництвом мого, і в цьому мішечку принесла. Все, мені нічого не потрібен, ніякий пакетик. З приводу того, що мені потім буде потрібно його прати. Так, жінка сказала, що хімічними. А не купуйте такі складні, хімічні, ось ці з фосфатами порошки. Візьміть, будь ласка, звичайне господарське мило і просто он дуже легко переться цей мішечок. Наступне, так, правильно, і в цій книжці моїй «104 дні без поліетилену» написано, що це насправді мій щоденник, і там написано, що я так само почала зловживати папером. І в мене там є навіть така маленька стаття про те, що папір дійсно може бути значно шкідливим для довкілля, ніж поліетилен. Тому наш вибір – багаторазові речі. І дбати правильно, розуміти, що з цього буде. А з приводу карантину, ну теж давайте якось розумно до цього підходити, не брати 100 кульків, які насправді не вбережуть вас.
<laughs> Це моя мрія, дегустація в студії, пише наша слухачка. Мар'яна, не їж пиріг, я тебе благаю.
Можна я покажу?
Ну добре, показуй. <laughs>
І дивіться, без поліетилену. Але зараз хтось бачить і скаже, а в тебе пластикова коробочка.
Ну так, але вона багаторазова.
А давай, якщо зателефонують, то тоді скажемо.
Ну так, поговоримо. 239 62 92, код Києва 44. Дзвоніть до нас і пишіть в студійний вайбер 097 107 107 9. В тому, що в мене зараз активно виділяється слина в студії, винна Маріанна Бойко, екоблогерка, яка притягла в студію пиріг в своїй багаторазовій тарі. З приводу епідемії, давай все-таки поговоримо, це важлива тема. Єдина ремарка, яку я скажу, що 104 дні без поліетилену – це 104 дні в 2015 році.
15-му році. Угу.
Насправді вони вже перетворилися в 6, 7 і більше років без поліетилену.
Сьомий рік. Угу.
Тебе легко підловити? От якби я за тобою там простежив пару днів, знаєш, як такий злосний папарацци, і потім захотів би зробити публікацію. А, вона бреше, вона надрукувала свою книжку, а сама п'є з одноразових стаканчиків. У мене б вийшло?
Ти знаєш, всі бажання можна здійснити. Історія така. В цій книжці написаний мій експеримент, коли я протягом 104 днів відмовилася від пакетиків, не користувалася взагалі. А ці дні пройшли, і я для себе знайшла здорову норму, де здоровий баланс.
Здоровий баланс, так?
Так, це приблизно 95% я не використовую одноразову тару, і 5-3, може, відсотки – це коли іноді мені дуже потрібно. При бажанні можна підловити, але якщо за мною слідкувати кожен день, як я купую покупки, і знати, що мені потрібно купити, то це насправді <laughs> дуже смішно, як я все це вибираю і від чого я відмовляюся. Бо якщо я прийшла і не взяла з собою тару, в більшості випадків я піду додому, я не куплю.
Ну, або я вже бачив у Маріанни в сторісах, як вона купує яблука в капюшон куртки, складає моркву, правда, миту, в кишені, ну і в різні такі прикольні атракціони.
І
У нас є телефонні дзвінки, слухаємо вас, ви в прямому ефірі. Говоріть, будь ласка. Добрий день.
Я в эфире, да?
Так, ми слухаємо вас.
Здравствуйте.
Добрий день.
Зачем мы раздуваем эти темы? Достаточно возвратиться 50-60 лет назад на нашу территорию и посмотреть, что было, как и во что покупали. Не было холодильников, вот, но люди покупали и обходились прекрасно. Что вы ее раздуваете? Мы уже скоро перейдем к какой стул у депутатов.
Ви знаєте, у депутатів, я думаю, що хороший стул за умови гарного харчування. От мене якось стул депутатів мало турбує. Мене турбує мій особистий сміттєвий слід. Ви знаєте, від чого я хотів би вас, дорогі слухачі, застерегти? Це не стосується теми цієї програми, але я от, Маріано, вибач, я все-таки скажу цей пасаж. Я впродовж дня кілька разів це чую, я чую це постійно в ефірах, я читаю це в нашому студійному вайбері. Ні, ну вот это вот все, конечно, хорошо, но... Ні, ну оце ви там, конечно, часами говорите, но... В цьому читається одна проста річ. Ви ідіоти, я розумний. Люди, це знецінення називається. Це називається пасивна або активна вербальна агресія. Давайте пробувати користуватися трошки в інший ненасильницький спосіб. Давайте банально поважати одне одного. Хочете поставити запитання? Поставте його. Не знецінюйте того, що сказано перед вами в нашому ефірі. Кінець проповіді. У нас наступний дзвіночок в ефірі. Добрий день.
Алло, добрый день.
Слухаємо вас.
У меня вопрос к вашей блогерке.
Будь ласка.
Замена полиэтилена на льняную сумочку – это тривиальный вариант.
А вот ответьте на вопрос, пусть она мне ответит. Куда деть ртутные лампы экономички, знаете, витые такие спиральки? Это первое. Второе. Куда деть ртутные лампы длинные, длиной метр 20, метр 30 длиной?
Люмінесцентні. Угу.
Их у меня дома десяток, и тех уже, наверное, штук 20-30 никто не принимает. Так <laughs> это...
Дякую за запитання. Будь ласка.
Дякую знову. <laughs> Я хотіла тебе спитати, вони мене не порвуть, твої слухачі.
Ну, зараз перевіримо. Ще до кінця програми є трошки часу.
Ні, я тримаюся насправді. Дуже гарне запитання з приводу лампочок. Будьте готові до того, що ви заплатите за утилізацію. Можливо, у вас їх ніхто не бере, тому що ви не готові заплатити, або це безкоштовно. Утилізація коштує грошей. Якщо ви живете в Києві або в будь-якому місті, просто потрібно пошукати інформацію. Є спеціальні компанії, які мають ліцензії, і вони можуть ці такі речі, які називаються токсичні відходи, правильно їх утилізувати. В нас, можна назвати, як називається в нас в Києві компанія?
Ну, я думаю, що так.
Екологічні інвестиції можна їм віддати, і вони візьмуть на переробку і такі, і такі лампи, і навіть більше, ніж ви. Але знову будьте готові до того, що вам потрібно за це буде заплатити.
І це якраз питання до того, коли ми щось купуємо, давайте думати про те, як ми потім будемо це утилізувати.
До речі, ще одна хвилинка. Є в нас стоять баки від Київської, зараз не пригадаю так швидко одразу. Вони стоять такі помаранчеві, і туди так само можна безкоштовно покласти, їх періодично забирають, але з якою періодичністю я не можу сказати. І знову, якщо за це не сплачено, то тоді в мене питання, чи не розіб'ють їх по дорозі, чи що там відбудеться.
Маріанна, ідеальне запитання. Куди класти оселедець і м'ясо? Папір просотається жиром і запахом. Який вихід?
А, моє улюблене. Зараз...
Дайте вгадаю, зараз буде про банку.
Це скляна півлітрова або літрова банка, і, як сказав чоловік, давайте пригадувати, що було 50 років назад.
Я ж казав.
А, до речі, потрібно дізнатися, скільки ж років цій банці. Просто покласти, насправді це капець, як зручно взяти скляну банку, пройти з нею в супермаркет, то тобі туди її покладуть, кришкою закриєш, поставиш сумку і прийдеш. І нічого не тече, і не буде ось цих пакетиків.
Ну, тільки потрібна багаторазова капронова кришка, наскільки я розумію, все ж таки.
Так, ну, але вона багаторазова.
Але ну це ж треба... Слухай, це питання усвідомленості, тому що я от зараз тебе слухаю і розумію, що це мені треба, виходячи з дому, заморочитися, покласти багаторазову... Ну, я насправді так роблю, але іноді забуваю.
<laughs>
Покласти багаторазову торбу, покласти багаторазовий стаканчик, якийсь судочок засунути в наплічник. Простіше ж не думати.
Ну, простіше взагалі ні про що не думати, але те, що ми не думаємо, це не означає, що відбувається у світі. Дивіться, що на цей момент з того, що в нас відбувається з станом природи.
На Луганщині ліси горять.
Ну, там тероризм.
Ну, все одно, це зникають дерева, це погіршується якість повітря і це гине ціла екосистема.
Горять.
Наступне, інформація з того, що нафта вилилася в великої кількості і гинуть морські тварини. Це насправді дуже жахливо, це на Камчатці. Якщо бачили, там є така світлина, зараз дуже поширюється серед екоактивістів.
Ну, цієї інфи я не бачив, але це, на превеликий жаль, це не рідкість. Пише наша слухачка, колись були сітки авоськи, чому б до них не повернутися? Так повертаються.
Є, це дуже такий зараз модний гаджет. Він навіть є з якимись ручками. Ні-ні, це все зараз працює.
Якщо є ще телефонні дзвінки, то ласкаво просимо в наш ефір. Є, слухаємо. Ти сьогодні зірка просто. Слухаємо вас, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий.
Добре.
Пане Коляда, я слідкую за вами і за Віталієм Наумем. Ви так красиво, гарно, смачно розповідаєте, все в країні прекрасно, гарно.
Будь ласка, ваше запитання.
Ні, запитання таке, що у вас там все прекрасно, да. Ну на містах зовсім по-другому, в селах, в маленьких городах зовсім не так, як ви розказуєте.
Можна я про село скажу?
Слухайте, так давай про село от прямо зараз.
От дивіться, я людина, яка сьомий рік пропагандую ввести в свої звички екологічні. Це не залежить від того, живете ви в місті, в селі, в лісі глибокому або в центрі столиці на Хрещатику, не знаю, тут будь-де. Це означає, що ваші звички завжди з вами. Ви берете на себе відповідальність за те, як ви впливаєте на цей світ, зокрема, на природу, навколишнє середовище. І не потрібно жалітися і казати: ох, я в селі. Добре, в селі використовуйте менше пластика, стискайте, збирайте, привезіть, заробіть ще на цьому гроші. Скляні банки теж можна здати, не купуйте. Я, до речі, про село можу розповісти, бо я приїхала до мами і дивлюся, що на дорожці валяється пакетик від насіння смаженого.
В тебе 20 секунд.
Я була дуже здивована, і виявляється, що місцевим невигідно вирощувати сонячники, а просто купувати запаковане, а потім кидати сміття на дорогу.
Отже, що у селі, що у місті є що кожному з нас робити з своїми екологічними звичками. Саме про це книжка «104 дні без поліетилену», саме про це, як чайка Кигича вже 6 років б'ється в своєму блозі Маріанна Бойко, екоблогерка та екотренерка. Вона домоглася того, що я особисто змінив свої екологічні звички. Я не ідеал, звісно ж, але я принаймні думаю в цьому напрямку і вас, шановні слухачі, до того ж закликаю. Я вітаю тебе ще раз з виходом книжки. Я бажаю тобі, щоб ти продала весь тираж і щоб не просто він продався, це не про гроші зрештою. Я тобі бажаю, щоб свідомість людей через це змінилася. Екоблогерка та екотренерка Маріанна Бойко гостювала в студії програми «Сьогодні вдень» на хвилях Українського радіо. Я, Роман Коляда, як завжди, з грандіозним задоволенням з усіма вами спілкувався. До зустрічі в цій же студії.
Українське радіо. Кого обираємо? Як